З перших же днів, тільки як почалася війна, я прийняв посаду командира двадцять шостої артилерійської бригади славетно. Наша була задача – це найбільше знищити артилерію противника, контрбатарейна боротьба. Це сама головна задача була для нашої бригади. Саме найбільше, що запам'яталося, це Білогорівка, Сєвєродонецьк, переправи. Майже місяць ми її так тримали з командуючим генералом Наєвим. От вони строять, ми їх нищимо, а вони все одно опять будують. Переправ з п'ять, наприклад, було на тому напрямку. Тоді нашій бригаді дали за мужність стрічку, перша артилерійська бригада, яку ми отримали тоді таке. Командири бригад, наприклад, там, механізованих дзвонять, там, або навіть командири батальйону. Нас, нас доходить до того, що командир роти може вийти на мене. Є ціль, треба допомога, нанести воно ураження. Все, приймаємо ураження, кажу, або зараз там допрацюю. Особливо мені подобається, коли там ми от нищимо такі ж самих артилерію, як і ми, тому що це вона наносить вреда для нашої піхоти, і не тільки піхоти, інфраструктурі, він ще так само може там нашу техніку, наших людей. Аеророзвідка, яка от сам, це саме найкраще, то, що для артилерії, ціль бачу, ціль знищив, є підтвердження. На даний час нам, нам допомагають, озброєння є новітнє, боєприпасів хватає. І на Києві, на Чернігівщині, і там підрозділи приймали наші. Заступник в мене є, він, були у нас гармати, людей мобілізували. Навіть на даний час вже в мене цей підрозділ залишився. Потім е, по визволенню Харкова, Лімана, непогані результати, які показували, і я цим, наприклад, пишаюся. Там в Лімані, що вони знаходилися, вони знаходилися майже возле самої річки Сєвєродонецьк. І всі мости зірвані зараз на даний час, там так само ж построєні тільки цими переправами. От коли вже вони зайшли з другої сторони, їм перекривали ходи сполучення, наприклад, логістичного, от тоді вже вони виснажували їх, що їм немає, вже не буде нічого підвозу, тоді вони починають вже самі починають тікати, як кажуть, миші з тонущого корабля. Раніше друга у них тактика була. Вони там задіяли так само були танки, Б М П, і артилерія, підтримкою артилерії по всім напрямкам. На даний час, як таких танків в атаку не йдуть, Б М П так само в атаку не йдуть. Артилерія підтримки є в артилерії і просто саме масово особовим складом.
Я ставлюся так до людей, як хотілося б, щоб поставились до мене або до мого сина. Телефонний дзвінок чи військовий без подій. Перша фраза, це в мене все визначено, без подій. Потім, що ти хочеш? Якщо, наприклад, там нас трапилось то-то, то-то, там, або там загинули там якісь трьохсоти, це саме боляче. Все остальне це мелочі. Вони трудності, ми їх до них привикаємо. Я казав, в армії е, проблем немає. То все трудності, їх потребують певного періоду часу, щоб їх вирішити. Краща бригада, я можу цим сказати. Я знаю, що кожен буде казати, що в нього теж краще. Ну, у мене от двадцять шоста, це вона є краща артилерійська бригада. Я кажу, ви служите в кращій артилерійській бригаді. Такої бригаді треба цим пишатися, що ви не служите. І я, наприклад, цим пишаюся. Трудності для артилерії немає. Саме головне, щоб техніка була справна і були боєприпаси. Саме головне знищити ворога і вперед. Вигнати його з нашої території. А коли ти хоп, прийшов, оп, і ти кажеш, я тут був на цій території, був, і вона опять вже наша, оце, звісно, да. Емоції проїжджаєш, потім вже коли по тій території, коли вже ми її звільнили, і кажеш, да, тут там, то там. Понятно, що не ті вже края, вид, не той, коли там руйнування, ну, ми відбудуємо, це зробимо.